Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль, я державний службовець Франції. І сьогодні ми поговоримо з вами на одну з моїх найулюбленіших тем – підтвердження диплому у Франції. Чому вона найулюбленіша? Тому що я працювала в організації ENIC NARIC і протягом років <laughs> моєї праці там підтвердила більше 2000 іноземних дипломів, в тому числі й українських. Тому ця тема стала буквально першою у всіх соціальних мережах, де я пояснювала, як подавати на підтвердження диплому, навіщо це робити, для кого це і так далі, і тому подібне. Давайте ж перейдемо до першого питання. Навіщо взагалі підтверджувати іноземний диплом у Франції, якщо ж ми всі знаходимося в болонській системі і, в принципі, ми всі маємо однакові навіть базові рівні типу licence, master і PhD доктора, тобто бакалавр, магістр і доктор наук. В тому, що Україна підписала Болонську декларацію у 2005 році, і з того часу ми намагаємось вирівнювати наші системи освіт для того, щоб в майбутньому користуватися однаковими правами для всіх різноманітних рівнів освіти. І, відповідно, це означає, що наші дипломи українські мають бути підтверджені у Франції якимось чином. В кожній країні вони порівнюються по-різному. Є країни, які видають еквівалент диплому. Франція не видає еквівалент диплому, видає attestation de comparabilité, що означає якраз таки ось це порівняння двох систем. Просто порівняти для того, щоб люди зрозуміли, якому рівню освіти, наприклад, відповідає рівень освіти диплома спеціаліста. Тому що на сьогоднішній день рівень спеціаліста прирівняний до магістра, але це не є очевидно для людей, які, наприклад, не розуміються у системі освіти різних країн. І це абсолютно нормально. Саме для цього і існує така організація ENIC NARIC по всій Європі, і не тільки насправді, яка робить підтвердження дипломів, еквіваленти дипломів, і в кожній країні ці процедури трошечки відрізняються. І, відповідно, ви можете свою атестацію використовувати виключно в країні, де ви її зробили. Це означає, що якщо ви, наприклад, приїдете в Бельгію, там вам вже треба буде звертатися до ENIC NARIC Бельгія і, відповідно, там робити вже іншу процедуру для підтвердження того самого вашого українського диплома. Тобто, з одного боку, все ніби простіше, з іншого не так то й просто. Давайте розберемось, навіщо це робити. Невже недостатньо просто українського диплома і, наприклад, його перекладу? Насправді, у більшості випадків раніше цього було достатньо, але з притіком великої кількості біженців з 2022 року Франція, в принципі, вирішила перевірити всі дипломи, наскільки вони не сфальсифіковані, не куплені і так далі, і тому подібне. І, відповідно, через це вже сьогодні це обов'язкова міра. Плюс це обов'язкова міра, наприклад, для France Travail, які раніше були Pôle emploi. Також це обов'язкова міра для того, щоб, наприклад, вступити на якісь курси і підтвердити свій рівень мови і рівень знань.
Чому я кажу про рівень мови? Це не прямо стосується українців, тому що дуже часто є люди, які вчилися французькою мовою, наприклад, у школі, і тоді вони ще й можуть таким чином рівень мови довести. Це стосується, наприклад, тих, хто вчився в ліцеї Анни Ярославни в Києві. Тобто французькі ліцеї, вони теж видають відповідні сертифікати, де ми можемо побачити, що все навчання відбувалося французькою мовою. І це так само є плюсом, наприклад, при зарахуванні певних документів, але це унікальні випадки. Якщо ж ми будемо казати про те, як довго робити цю процедуру, то зазвичай вона займає від 2 місяців до 4 місяців. 2 місяці, місяць-два – це для біженців, і 4 плюс може бути – це для тих, у кого нема статусу ні субсидіарного, ні тимчасового захисту, ні біженства як такого. І, відповідно, раніше, коли я там працювала, ми могли оброблювати заявку і протягом 3 тижнів. Все це залежало від комунікацій, від вашого диплому. Якщо це нового взірця диплом, це трошечки простіше, якщо це старого взірця диплом, це складніше. І, відповідно, завжди є певний контакт з Україною, з країною видачі диплома, і це ще залежить від того, як швидко проходить комунікація між країнами. Дуже часто цю атестацію, до речі, також можуть просити в префектурах, коли потрібно довести, який у вас, знову ж таки, рівень освіти. Адже є певні статуси, як я вже казала у відео з паспортами талантів, є статуси, коли ви можете отримати, наприклад, паспорт талантів за наявності магістерського ступеня. І тоді вам треба зробити підтвердження, що цей магістерський ступень в Україні відповідний до магістерського ступеня у Франції. І, відповідно, так само, якщо ви маєте спеціаліста, що він відповідний до магістерського ступеня у Франції. Наступне питання, які документи ми можемо підтвердити? Чи стосується тільки університетів, чи це стосується також школи? Це стосується абсолютно всіх документів, які видані під Міністерством освіти і науки України, тобто офіційні документи про освіту, починаючи з незавершеної, да, неповної базової середньої освіти. Що це значить? Це 9 класів. Тобто, починаючи з документа про 9 класів, ви можете вже підтверджувати і цей документ, і за 11 клас, і далі рівень бакалавра, і магістра, і PhD, спеціаліста, в залежності від того, який у вас найвищий. Зазвичай підтверджується найвищий статус. Не потрібно підтверджувати всі дипломи, плюс це дорого <laughs> насправді, адже ця процедура не є безкоштовною. Процедура підтвердження одного диплома є безкоштовною для біженців, але якщо ви маєте titre de séjour, наприклад, то за кожен диплом ви сплачуєте від 100 євро, і, відповідно, просто нема сенсу підтверджувати так багато дипломів, достатньо тільки одного. <laughs> Ось. Далі давайте поговоримо про регламентовані професії, адже підтвердити простим шляхом диплом можуть далеко не всі люди. Наприклад, медики в принципі не можуть надіслати в ENIC NARIC свої документи, адже вони мають особливу регламентацію і ними опікується Агентство здоров'я у Франції. Відповідно, отримати медичний диплом і підтвердження медичного диплома навіть для кандидатів, навіть для тих людей, які просто хочуть, наприклад, викладати, на жаль, неможливо. Але ви можете напряму звертатися в учбові заклади, якщо ви хочете викладати, наприклад. У наступному відео ми з вами розглянемо більш детально регламентовані професії і подивимось, як саме атестація ENIC NARIC вам може спростити життя.
Ну а поки у вас є можливість і час, зробіть цю атестацію, зверніться до нашого адміністратора, надішліть йому всі документи. Для цього треба перейти в Телеграм і в Телеграмі ввести через собачку нікнейм integrationFR, там, де з живою людиною ви будете спілкуватися, надсилати всі документи, відповідно, у відповідь отримайте необхідну вже атестацію, яку ви зможете всюди використовувати під грифом Міністерства освіти Франції. І я нагадую, що також однією з регламентованих професій є професія психолога. Вебінар я вже робила для психологів, у нас він є в запису, тому якщо вам актуальна ця інформація, дайте знати, і я поділюсь з вами можливістю доєднатися до цього вебінару і подивитися, і дізнатися, як саме ви можете підтвердити цю професію для того, щоб легально продовжувати працювати психологом на території Франції. До зустрічі, миру вашому дому, і давайте дарувати одне одному радість та тепло.